Шановні слухачі, вітаємо на хвилі Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні 27 січня 2026 року. Триває 1434-та доба широкомасштабної війни Росії проти України. Повномасштабне вторгнення збільшило як потребу, так і навантаження на систему крові. Причому особлива потреба виникає після масових травматичних інцидентів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 1000 людей має припадати 30 донорів, тоді як в Україні у 2022 році було лише 11. Кількість донорів у 3 рази менша за потребу. Відтак ситуація з донорством в Україні також є напруженою. Дефіцит відчувається регулярно, особливо у прифронтових зонах. Хоча багато людей долучилися до донорства, країна все ще залежить від стихійного донорства замість стабільного, добровільного. Кров потрібна постійно, оскільки вона має термін придатності. Ознайомившись із ситуацією донорства на платформі DonорUA, можна відзначити, що у січні цього року кількість донорів зменшилася на 50%. Хоча зазвичай перший місяць року традиційно провальний для донації, а нині ще і додалися морози, обстріли, комунальні негаразди у великих містах. У багатьох регіонах висока потреба у всіх групах крові. Щоб покращити ситуацію, забір крові наближають до донорства. А якою є ситуація з донорством у нашому регіоні, які зміни відбулися у законодавстві та як вони впливають на забір крові у громадах, розповімо далі у програмі «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Через медичну реформу в Україні деякі районні лікарняні пункти забору крові закрили. Тож тепер заготівлю та тестування крові покладено на ліцензовані центри. У Миколаївській області це обласна станція переливання крові. Що саме зумовило такі зміни та наскільки вони змінили ситуацію із забором крові та донорами на Миколаївщині, ми поцікавилися у Ірини Ткаченко, виконувачки обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. І вона повідомила наступне. Слухаємо.
Причина того, що станції переливання крові почали працювати трохи по-іншому, зміни в законодавчій базі, які відбулися протягом 2025 року. А саме постанова Кабінету міністрів 254 від 7 березня 2025 року. Згідно цієї постанови з'явилися нові вимоги до суб'єктів, які займаються заготівлею компонентів крові. Тобто фактично на сьогоднішній день заготівля компонентів крові вимагає ліцензування. В зв'язку з тим, ті структурні підрозділи, які у нас знаходилися в лікувальних закладах і які самостійно заготовляли компоненти крові, згідно цієї постанови вже не мають права виконувати цю функцію. І основним суб'єктом, який у нас на сьогодні заготовляє компоненти крові, є станція переливання крові.
Вона є єдиною.
Да, в Миколаївській області. В зв'язку з тим відбулися зміни стосовно виїзних бригад, які виїжджають на заготівлю компонентів крові, враховуючи те, що в деяких районах і лікувальних закладах у нас був перелік донорів, які приходили і допомагали нам в цьому процесі. Щоб залишити цей момент, ми трохи просто змінили свою роботу і організували виїзні бригади.
От така зміна, вона суттєво відображається на кількості забору крові, донорів саме в нашому регіоні.
Ну, по-перше, відбулися просто зміни стосовно заготовлі компонентів крові, і тепер ту функцію, яку виконували фактично структурні підрозділи в районних лікарнях, наразі виконує станція переливання крові. Що стосується заготівлі компонентів крові, на сьогоднішній день, згідно цієї постанови, збирається щомісячна ця щорічна потреба в компонентів крові для лікувального закладу, і вони заготовляють згідно цієї потреби. І протягом місяця всі лікувальні заклади, незалежно від розташування, мають право отримати компоненти крові. Зараз просто змінилися підходи взагалі, а фактично для донорів у нас ситуація не змінилася. Тобто ми стали більш організовані, ми заздалегідь за місяць плануємо графік відвідування деяких лікувальних закладів або підприємств, куди виїжджає бригада на заготівлю компонентів крові.
Тож для забору крові заклад організовує виїзні бригади до інших міст, які працюють на Миколаївщині з середини 2025 року. Це пов'язано з медичною реформою, за якою районні пункти забору крові закрили через жорсткі технічні вимоги.
Тому заготівлю та тестування крові поклали на ліцензовану обласну станцію. Днями виїзна бригада була у Південноукраїнську. За день здати кров прийшли понад 70 людей. За словами Євгена Попова, завідувача відділу комплектації донорських кадрів Миколаївської обласної станції переливання крові, є велика потреба у всіх групах крові, зокрема в Миколаєві.
Для того, щоб бригада приїхала, ми повинні домовитись, сформувати технічні умови для здачі, також бажано мати десь 40 донорів. То все узгоджується заздалегідь, десь за місяць ми домовляємося. Місцева лікарня, тобто вона надає приміщення, вона дає допоміжних спеціалістів, вона нас розміщує, вона забезпечує нам електроживлення, вона забезпечує нам функціонування буфету.
Пріоритет надається лікарням, які змогли зібрати максимальну кількість донорів. У середньому за місяць із необхідним обладнанням виїжджають в область 8 разів. Максим Березовий, медичний директор Південноукраїнської лікарні, зазначає, що раніше в лікарні могли здавати кров та її компоненти щотижня, а тепер здебільшого раз на місяць, адже в закладі є лише банки для зберігання крові, а це також створює проблеми із транспортуванням крові.
Що ми тепер маємо менше мобільності і менше автономності в цих питаннях. З плюсів, які на даний момент ми спостерігаємо, це те, що у нас завжди сертифікована, перевірена кров. Не можу сказати, що раніше в нас була менш обстежена чи якась гірша кров, просто це зараз уже відповідно до сучасних стандартів все ліцензовано, сертифіковано. Яке може бути і посеред ночі, і досить швидким, але працюємо відповідно до того, як мусимо зараз працювати.
А як працює Миколаївська обласна станція переливання крові за новими умовами та вимогами, ми запитаємо у Сергія Матвієнка, виконувача обов'язків директора цієї медичної установи. Він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Сергію. Зараз усіх в першу чергу турбує питання, як працюється за умов відключення світла, а також за новими вимогами. Беручи до уваги і той фактор, що у січні завжди мала кількість донорів звертається для донацій. Якою є ситуація у вашому закладі?
Так, дійсно, завжди в січні дещо зменшується кількість донорів, тому що дехто не дотримується дієти, дехто вживає алкогольні напої, це є протипоказами. Тому кількість донорів в січні дещо зменшується, але наразі ми бачимо, що виравнюється ситуація і збільшується кількість донорів. Щодо відключення електроенергії, нам не заважає це, тому що станція переливання крові забезпечена генераторами, і ми забезпечуємо як забір крові, так і зберігання компонентів крові.
Середини минулого року ви працюєте за іншою схемою. Що змінилося у вашій роботі?
З урахуванням змін, які відбулись в системі заготівлі донорської крові на загальнодержавному рівні. В деяких районних лікарнях, де функціонували відділення переливання крові, вони зачинилися, і забор крові проводиться безпосередньо на станції переливання крові. Але в цих районах залишилися донори, які не можуть до нас приїжджати з певних причин, і у цих закладах є потреба в крові. Тому ми запровадили виїзні бригади, бригаду мобільну, яка виїжджає до закладів охорони здоров'я і проводить виїзний забір крові у донорів. Окрім закладів охорони здоров'я, ми ще виїжджаємо на підприємства за попереднім погодженням, якщо є бажаючі, і можемо виїжджати в громади. В минулому році ми провели понад 38 виїздів, і загальний об'єм заготівлі крові на виїздах складає більше 15%. Тобто ця робота проводиться, вона планова і вона ефективна.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, для того, щоб бригада виїхала, перед цим повинна бути проведена якась робота. І якою це має бути робота?
Це партнерська робота між нами, між нашими фахівцями і тим підприємством або лікарнею, куди ми виїжджаємо. Ну, попередньо це треба з'ясувати кількість донорів. Бажано, щоб це було більше 20-25. Так, і ми з'ясуємо, де ми можемо розташувати наше обладнання. Нам для цього потрібно мінімум приміщень, але нам треба десь розложитися, розкласти речі і проводити забір крові. А також ми повідомляємо заздалегідь, що ми їдемо, щоб донори могли підготуватися до кроводачі.
А у вас є спеціальний транспорт?
У нас є автомобілі, які укомплектовані холодильним обладнанням для транспортування, є мобільні кресла донорські. Тобто ми виїжджаємо, але забір крові проводимо у приміщеннях тих закладів, куди ми їдемо. Але співпрацюємо з міжнародними організаціями для того, щоб нам надали спеціалізований транспорт, в якому можна буде безпосередньо в ньому проводити забір крові. Тому що є громади, в яких є донори, які не можуть дістатися з певних причин до Миколаєва. Плануємо, якщо ми отримаємо цей транспорт, ми будемо виїжджати не тільки на підприємства, а виїжджати безпосередньо десь в громади і проводити забір крові у донорів.
А щодо самих донорів, якщо ми говоримо про їх кількість, останнім часом ситуація трішки ускладнюється, і якщо так, то чим це може бути викликано?
Ситуація трішки ускладнюється. Якщо рахувати з довоєнними роками, то кількість донорів, звісно ж, зменшилась. Зменшилась вона десь на відсотків 15-16. Але якщо рахувати за останні роки, то ми бачимо збільшення донорів на 8% у порівнянні з 2023 роком. Ну, є певні причини. Люди виїжджають. Здебільшого ставали частіше за все чоловіки та працездатного віку. Бо дуже багато чоловіків мобілізовано до лав Збройних сил України.
Підприємства, великі підприємства зараз не працюють. Є певні міграційні процеси і логістика внутрі області. Але якщо раніше здебільшого приходили і здавали кров, або це було донорство, там хтось лікувався, або з направленням лікарів, або це було бажання людей. Зараз ми намагаємося перейти до системи рекрутингу. Тобто ми дивимося, які у нас є групи крові в наявності, дивимося, які групи крові і йдуть в заклади охорони здоров'я, да, в яких є нагальна потреба, і намагаємося викликати донорів певних груп, щоб безпосередньо задовольнити потреби лікарів у компонентах крові.
Умови змінюються, щоб бути донором, чи вони залишаються попередніми? Хто може бути донором?
Донором можуть бути повнолітні люди, да, які не мають загострення або хронічних хвороб, не мають онкологічних захворювань, не робили татуювання протягом останніх 6 місяців, не перенесли гострі інфекційні захворювання або респіраторні. У нас є сторінка в Фейсбуці нашої станції переливання крові, де ми розміщуємо інформацію, і там розміщено, хто може бути донором, які умови, що є протипоказами для донорства, а також що є тимчасовими протипоказами за донорства. Також на цій сторінці в Фейсбуці ми публікуємо ті групи крові, тобто запрошуємо донорів певних груп, якщо в цьому є потреба, оповіщуємо населення. Ну, сподіваюся, що її можна знайти цю сторінку і отримати всю інформацію.
Найбільше потребують саме групи крові з мінус резусом, чи так не можна сказати?
Ви знаєте, і мінус, і плюс. Залежить від того, яка патологія йде, які потреби у лікарів. Ну, до прикладу, всі ми знаємо, що друга позитивна – це є розповсюджена група крові, так? Але останнім часом спостерігаємо потребу саме в цій групі, тому що вона розповсюджена серед донорів, а також розповсюджена серед пацієнтів. Тобто ще є перша негативна група крові, яка використовується у разі надання допомоги за алгоритмом масивних кровотеч. Тобто починають при наданні допомоги в масивних кровотечах з першої негативної, а потім переходять на переливання групної крові. Тобто і таке теж використовується відповідно до стандартів лікування.
Пане Сергію, якщо змоделювати ситуацію, пересічний миколаївець вирішив допомогти армії, наче стан здоров'я дозволяє, а якщо, наприклад, людина дещо чи призабула, чи не зверталася довгий час до лікарні і не знає свій стан, так би мовити, вона може просто прийти, відкрити двері і це спробувати зробити, чи так не працює?
Це так якраз і так і працює. Все, що потрібно, це документ будь-який, який засвідчує особу даної людини. Донори, які або люди, які бажають стати донорами, приходять до нас.
Вони здають аналіз крові загальний, тобто ми перевіряємо рівень гемоглобіну, визначаємо групу крові і обов'язково вона оглядається лікарем перед кроводачею. Лікар змірює артеріальний тиск, збирає, так мовити, анамнез, тобто з'ясовує, чи може дана особа в даний період часу бути донором, і якщо все добре, то дає дозвіл на кроводачу. Або можуть бути якісь тимчасові протипокази, або постійні протипокази. Це все з'ясовується лікарем, пояснюється людині, і вона знає, що вона може або зараз дати кров, а може там через деякий час, або вона зовсім не може бути донором.
Пробачте мене, якщо некоректно, якщо ти здаєш кров таким чином, ти безкоштовно проходиш попередній свій медичний огляд.
Це не буде поглиблений, але так, лікар оглядає, виміряє тиск, людина узнає рівень гемоглобіну, визначається група крові, а також ми проводимо тестування донорської крові на маркери гепатитів Б, С, сифіліс і ВІЛ в обов'язковому порядку, так. І людина може дізнатися ці результати потім вже після перевірки кровоздачі і знати свій статус по гепатитам, по всьому, так.
Про забір ми поговорили, а щодо транспортування. Після збору, як відбувається цей механізм транспортування, кому, скільки, куди?
У нас є експедиція, де мають інформацію щодо наявних запасів препаратів крові, лікарняні банки крові в кожній лікарні, яка проводить гемотрансфузії, тобто переливання крові відповідно до чинного законодавства, до змін, функціонують лікарняні банки крові. Ми постійно обмінюємося інформацією щотижнево, щоденно і бачимо залишки, які є в лікарняних закладах, а також лікарняні заклади надають нам ордери про потребу в компонентах крові, і ми їх задовольняємо.
Угу. Вони самі приїжджають по неї.
Так. Або це планово, тобто в лікарнях є запас денний, тижневий деяких препаратів крові, або це якась ургентна ситуація, і вони невідкладна, і вони приїжджають до нас в будь-який час. Тобто це експедиція наша працює цілодобово. Видача компонентів крові за потребою відбувається цілодобово для лікарняних закладів.
Угу.
Ось так працює Миколаївська обласна станція переливання крові і, зокрема, виїзні бригади. Щодо зручності за новими вимогами, то про них розповіли донори з Південноукраїнська. Особливо скаржаться на черги. Дмитро з Південноукраїнська понад 50 років здавав кров та її компоненти. Про виїзну бригаду дізнався на роботі.
Жива черга. Це якщо трішки пізніше прийшов, ти можеш піти після двох додому. Тому хотілося б, щоб приїжджали б частіше.
Дуже багато людей, і це некомфортно. Некомфортно Ну, представте, стоїш, потім давлення міряють, це воно ж піднімається з-за цього. А раніше, ну так, чоловік ну, 10, 8, комфортно було.
Тож хотілося б трішки більше комфорту донорам, але на Миколаївщині поки немає мобільних донорських хабів, які, до прикладу, можна побачити в столиці. Це двоповерхові автобуси, що обладнані за усіма потребами та вимогами медицини. Але маємо надію, що і вони можуть з'явитися найближчим часом і на Миколаївщині, адже завдяки їм робота бригад може бути ще більш оперативнішою та зручнішою. Але в будь-якому випадку пам'ятаємо, що на сьогодні донація крові – це один чи не з найперших способів волонтерства. Для багатьох інших це стало справжнім хобі, а це є надважливо сьогодні у воєнний час. Кров необхідна постійно як для поранених, так і для цивільних пацієнтів. А одна донація може врятувати три життя. Тож допомагаємо, хто як може. І на сьогодні я завершу програму «Радіо День». Ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.